Ви зобов'язані вести.
Пожалуйста, отойди от машины. Да у меня нету там тарифной остановки, я не могу вас взять.
Да. Ну, ну представтесь, будь ласка.
Нет!
А хто ви? Хто ви?
Человек, отойди от машины.
Чоловік, ви, ви вчиняєте правопорушення.
Что?
Ну, що отойди?
Э!
Порушення м, безкоштовно провез пільг.
Та немає тарифної остановки там.
Та є таке, є таке.
Немає тарифної остановки там. Це не дар.
Є, і це зупинка, і ви зобов'язані мене вести.
Отойди от машины, пожалуйста.
Ні, не отойду, не отойду.
Я тебя прошу. Отойди, пожалуйста, от машины.
П- Покажіть документи, шляховий лист, е, маршрутний лист. Показуйте. Ви зобов'язані. Є таке, є стаття про правопорушення. Ні, не отойду, ні. Е, Поліцію, ми чекаємо поліцію. Давай. Ви вчинили правопорушення. Вчинив правопорушення. Ти зобов'язаний провести мене. Ти зобов'язаний вести мене безкоштовно. По закону, блін. По закону, по закону. Давай вези безкоштовно. Закони існують, закони, да, закони виконуйте, закони. В Укртрансбезпеку буду заявляти, да.
Ты вообще нормально или нет? Ты вообще нормальный, ты человек, я не понимаю.
Я нормальний, а ви, за- а ви нормальний?
Я нормальный, ты пойми.
Ні, ви не нормальний, ви хотіли вчинити правопорушення. І порушення моїх прав.
Я в шоке. Ты вообще, что себе представляешь, скажи, пожалуйста, родной.
Я хочу, щоб ви виконували закони, поважали мої права і права всіх інших людей. І пільговиків.
Я чьи-то права нарушил, скажите, уважаемая.
Нет, нет.
Пассажиры.
Не, не, не. А, пожалуйста, мы пассажиры хотим спокойно ехать.
А?
Не, я ему кажу, что мы хотим спокойно.
Да у меня нет времени с ним таскаться, с таким дураком.
Що? А що дураком?
А кто вы?
Ви мене що, принижуєте?
Я не принижу, я просто выражаю свою думку.
Чи ж?
Я, я сука, не умный человек, буду падать под колеса.
Ну, да ні, ви думку по... Ви, ви не маєте права мене принижувати.
Вы падаете под колеса под машину.
Ну.
Це умный человек или не умный?
Тому що ви вчиняєте правопорушення.
Яке?
Адміністративне.
Яке?
Порушення без пільгового перевезення громадян.
Де? Ребята, вы не можете понять простых вещей.
Дає таке правопорушення. Ну ви ж не знаєте законів, бачите? Це не ж не звільняє від відповідальності за їх вчинення.
Я, вас, я просто, я вас не знаю, що.